Ну і сьогодні Владислав Блинуца знову атакують. Підопічні Лупашка. Костенко виконує подачу, не виходить пробити. У Чачуа боротьба за підбирання. Вибиває Бражко, удар! І м'яч у воротах! Карпати виходять вперед. Проходить передача, Ян Костенко, Бражко проти нього, Костенко фінтить, легко проходить суперника, простріл на ближню, удар! І це 2-0! Карпати знову забивають у ворота Динамо. Бруніньо! Подача від Пікальонка, удар! І м'яч у сітці! Олександр Караваєв забиває. І Шапаренко чіпляється за м'яч. Шапаренко. Далі на Волошина. Волошин на правому фланзі. Низом прострілює, удар! І м'яч у сітці! 2-2! Розіграш кутового, удар! М'яч у воротах! 3-2! Дивовижний матч, дивовижний старт другого тайму від Динамо! Міста! Володимир Бражко рятує команду. Ще один удар і м'яч у воротах здалеку залітає. Забиває Денис Мірошниченко. На третій доданій хвилині Карпати зрівнюють. Індивідуальні помилки, проблеми в обороні призводять до втрати переможного результату.